На позачергову сесію Луцької районної ради зібралися 38 із 54 депутатів. Сесію оголошують повноважною. Депутати приймають порядок денний, де основне питання – обрання нового голови. Головуючий на сесії Петро Олешко пропонує депутатам подавати свої пропозиції.
І так, прошу вносити кандидатури.
Із сесійної зали надходить одна пропозиція від партії «Батьківщина» – обрати головою їхню депутатку Тетяну Павлову-Багрійчук.
Дуже тішить така довіра моїх колег-депутатів. Поставилась позитивно, як бачите, якщо не взяла самовідвід.
На сесії оголошують перерву. Обрана лічильна комісія проводить засідання, формують бюлетені для голосування. Виборчу скриньку опечатують. Голова лічильної комісії Надія Ковальчук з трибуни роз'яснює депутатам, що можна підтримати кандидатуру Тетяну Павлову-Багрійчук на посаду голови або не підтримати.
Навпроти двох позицій ви повинні зробити волевиявлення, поставити у відведених місцях позначку.
Біля кабінки для голосування стають депутати-спостерігачі, і таємне волевиявлення починається.
А ти заходиш, то я буду дивитися. Щоб не було ніяких цих, да?
За лічені хвилини 38 депутатів проголосували, і лічильна комісія починає підрахунок.
За 37, проти 1. Вважати Павлова Багрійчук Тетяна Степанівна обраною головою Луцької районної ради.
Тетяна Павлова-Багрійчук, окрім того, що депутатка від «Батьківщини», у Раді обіймає посаду заступниці керівника апарату. Каже, що з 20 березня діяльність Ради була заблокована, бо після звільнення Олександра Гурського ні в кого не було права підпису.
Апарат не отримує зарплат. Ми не можемо подавати звіти, тому сьогоднішня сесія і обрання голови – це просто надвимушений крок.
Окрім обрання нової голови, троє депутатів оголосили про те, що складають свої повноваження. Пішов з ради депутат від «Солідарності» Віталій Сніжко,
Склав повноваження депутатські, оскільки він перейшов на військову службу.
а також попередній голова районної ради від партії «За майбутнє» Олександр Гурський та обранець від «Слуги народу» Андрій Лев.
Я не хочу зараз коментувати.
Просто вирішив піти з депутатства.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.